Субота 30-го тижня по зісланні Святого Духа, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дів життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. До Євреїв послання. Святого апостола Павла читання. Браття, слухайте ваших наставників, і коріться, бо вони пильнують душ ваших і мають з цього звіддати, щоб вони це робили з радістю, а не зітхаючи, бо це для вас не корисно. Моліться за нас, бо ми певні, що маємо добру совість. Бажаючи усьому поводитися добре, тим більше ж прошу вас це робити, щоб якнайскоріше я міг до вас вернутись. Бог миру, що возвів із мертвих того, хто кров'ю вічного завіту став великим пастирем овець, Господа нашого Ісуса, нехай зробить вас здібними виконувати Його волю. Добрими ділами діючи у вас те, що йому любе через Ісуса Христа, якому слава на віки віків. Амінь. Від луки святого Євангелія читання. В той час став Ісус на рівні місці, була там велика сила Його учнів і вельми багато людей з Юдеї та з Єрусалиму, з побережжя Тиру та Сидону. Вони прийшли слухати Його і уздоровитися від своїх недух, і всі ті, що їх мучили нечисті духи, теж уздоровлялись. Увесь народ, намагався його торкнутися, бо сила виходила з нього і усіх оздоровляла. Тоді він, звівши на своїх учнів очі, почав казати Блаженні в Богі! Бо ваше Царство Боже, блаженні голодні нині, бо ви насититеся, блаженні, що плачете нині, бо будете сміятися. Блаженні будете, коли вас ненадвідітимуть люди, коли вас вилучать, коли ганьбитимуть вас, та коли викинуть, як безчесне ваше ім'я Сина чоловічого Ради, радійте того дня і веселіться. Бо ваша нагорода велика на небі. Коментар. На перший погляд, дорогі мої, висловлювання Господа про те, хто є блашенний, може видаватися дивним. Як Ісус може називати блашенними або щасливими убогих голодних тих, кого ненавидять, тих, хто плаче? Відтак каже ще й радіти з цього? Ми люди радше хочемо мати достаток, бути щасливими, мати упевненість у житті. Однак Божі дороги для кожного з нас є унікальні. Так, людина завжди прагне стабільності в житті, щастя, радости, але маємо визнати, що саме наші життєві труднощі і клопоти правдиво показують, ким ми є, яке наше духовне життя. І які наші стосунки з Богом, коли збудуємо своє існування лише на земному фундаменті, то вся будівля завалиться в час нашої смерти. Лише у того, хто живе з Богом, смерть не може нічого забрати. Тому нараз саме наші проблеми наближають нас до Бога, показуючи непевність усього земного. Так часто трапляється, що саме ці труднощі є для нас доброю нагодою наблизитися до Господа і з'єднатися з Ним. В сьогоднішньому слові Ісус перебуває серед великої сили своїх учнів, натовпу людей та тих дванадцятьох, яких сам обрав. Увесь народ, намагався його торкнутися, бо сила виходила з нього і всіх устровляла. З чим я сьогодні можу стати перед Ісусом? Можливо, також стою у натупі, щоб торкнутися Його, уздоровитися, прошу його уздоровити тіло чи оздоровити душу, Ісус звертається до своїх учнів, полажені в Боги, голодні. Ті, що плачете. Блаженні будете, коли вас ненавидітимуть люди, коли вас вилучать, коли ганьбитимуть вас та коли викинуть, як безщасне ваше ім'я сина чоличора. Слова Ісуса, про блаженство, з одного боку суперечать людським потребам, адже мало хто хотів би голодувати чи жити у злидні, бути сумним, відкинутим чи приниженим. Якщо можливо чому всьому радіти, з іншого боку, ті ж такі слова дають велику надію тим, хто сам у потребі знаходиться. Отже, сьогоднішнє слово спонукає мене до того, щоб шукати потіху навіть у власних стражданнях, переслідуваннях, нерозуміннях з огляду на нашу віру Божого Сина. У цих його словах, радійте того дня й веселіться, бо ваша нагорода велика на небі. Наскільки добре мені вдається ці слова зрозуміти та прийняти? Слухайтеся, наставників вас. Мабуть, не дуже надихає. Ми ж обсудимо це місце і списання як з погляду людини, так і з погляду Бога. Ми розглянемо це місце із точки зору Божого закону, і з точки зору Божого Євангелія. Сподіваюся, Євангелія вас натхне так перше, слухайтеся ваших наставників та коріться їм. Тут написано: говорить, писання говорить про наставників церкви, про пастирів, проповідників та інших служителів, які мають дати світ Богу за душі пастви. Трохи раніше, у цьому вірші цього ж розділу, ми бачимо схожий вираз. Спогадуйте наставників ваших, що вам говорили слово Боже. Євреїв 13.7. У широкому ж розумінні нашими наставниками є і батьки, і вихователі, та вчителі, професори та інші викладачі університетів. Наставником є майстер чи начальник цеху на заводі. І роботодавець на ринку, і адміністрація школи, лікарні чи інші встанови навіть більше наставниками в широкому розумінні її представники селищної чи міської влади, депутати обласної та Верховної Ради. Всіх їм нам на підставі цього та інших місць писання треба слухатись, їм треба коритися. Не певний, що ви у захваті, але це вимога слава Божого, це сторона послуху закону. Навіть якщо вам це не подобається, мусите робити, бо за цим стоїть сам Бог, бо це Його свята воля. Насправді слухатися наставників, це слухатися Бога. Згадується старий шар про те, як мама буде зранку з сина до школи. Вставай, вже пора йти. Та ні, я ще трохи потримаю. Вставай, синку, бо як на тебе в школі будуть дивитися, якщо ти прийдеш заспаний. Та ні, я ще посплю, не хочу туди йти. Вставай, сину, вся школа буде на тебе дивитися, якщо ти запіснешся. Та, мабуть, я сьогодні туди не піду, бо мене там ніхто не любить. Вставай, не можна пропускати школу. Та ні, мамо, я їх теж не люблю, певно, сьогодні не піду. І останній мамин аргумент: вставай, сину, тобі вже 55 років і ти директор школи. Слухайте ще наставників, то слухайте Бога. У нас що хоч у службі Божій, що присвячує, чи над саме служінню народу, де Бог служить людині. Багато разів, багатьма способами у давнину промовляв Бог був до Отців через пророків. А в останні ці дні промовив він до нас через сина, що його наставив за наслідника слідника всього, що ним і в яки він створив. Євреїв 1-1-2. Тобто Бог на нину говорив не прямо, а через наставників, яких названо пророками. Коли ж настало виповнення часу, Бог послав свого сина. Остаточна мета утілення Бога Сина, приходу Ісуса Христа у світ перемога на Голговському Христі, над нашим гріхом, дияволом і нашою смертю. І Він здобув цю перемогу. Але ми знаємо, що більшість людей під час земного шляху Господа зверталися до нього вчителю, тобто наставник. І навіть одразу по воскресінні Марія Магдалина, упізнавши Христа, звертається до нього рабунні, тобто вчителю, мій, Івана 20, 16Б. Ми знаємо, що Господь по своєму воскресінню з'являвся учням протягом 40 днів, а потім вочніся. Саме в четвер ми святкуємо вознесіння Ісуса Христа. Це завершення періоду часу, коли Бог говорить до людей прямо через свого сина. Підняв ще високо на душі небеса, щоб наповнити все. І він отож настановив одних за апостолів, одних за пророків, а тих за благовісників, а тих за пастирів і вчителів, щоб приготувати святих на діло служби для збудування тіла Христового. Ефесіан 4, 10, 11, 12. Підсумуємо це слово Боже. Христос Восніща і тепер наповнює все. Він залишив різних наставників. Для нас нині актуальні посади пастирів-вчителів. Ці наставники готують святих і служити в церкві, розбудовувати церкву. Словами сьогоднішнього вірша. Це звучить так: вони, бо пильнують душ ваших, як ті, хто має здати справу, здати справу Богу. Отже, Бог по возничінні Ісуса знову повертається до моделі служіння, коли Він служить через людей, наставників, пастирів, вчителів. І тому нам треба їх слухати ще, бо, слухаючи їх, ми слухаємо Бога. І тут доречно пригадати слова Ісуса до Учнів. Хто слухає вас, мене слухає. Хто ж погорджує вами, погорджує мною. Хто ж погорджує мною, погорджує тим, хто послав мене. Луки 10, 16. Слухати ще наставників корисно. Отже, подальший розвиток думки сьогоднішнього Слова Божого слухати ще наставників корисно. Чому? Бо вони пильнують душ ваших, як ті, хто має здати справу. Як ми бачимо, пастирі і вчителі у церкві відповідають перед Богом за духовний стан тих, кому вони говорять Слово Боже. Євреїв 13.7. А слова Божі є словами вічного життя. Отже, слова Божі це слова про повне прощення гріхів заради головської жертви Бога Сина. І у відповідь на це у грішника виникає віра, і ця віра спасає, Бог її зараховує вам у праведність. і ця віра приносить плоди. Життя грішника змінюється у відповідь на цю новину. Але зазвичай плоди нашої віри не є досконалими. Наприклад, ми маємо спротив бути слухняними наставникам і у церкві і у світі. Чому у нас виникає проблема із тим, щоб бути слухняними? Очевидно, через нашу спільну проблему проблему гріха. Коли зустрічаються два грішники, проблема часто подвоюється. Коли зустрічаються три грішники, може потроюватися. Коли бачите священника, чи вчителя і цілий клас грішників рахуйте можливу глибину проблеми за простою форму, кількість учнів у класі плюс один, де один це наставник. Не виключаю, що прогресія буде не арифметична, а геометрична. Але якщо ми кого і хотіли б слухатися, так це Ісуса. Бо Він найкращий вчитель, найкращий наставник. Хоча, як показує Біблія, багато грішників не хотіли слухати і Христа. Більше того, Його вбили, як показує наш досвід, ми не у захваті від того, щоб слухати Бога, не у захваті від того, щоб додержувати ще Божих заповідей. Бо проблема нашого гріха залишається з нами аж до останнього нашого подиху. Християнин остаточно звільняється від гріха тільки в момент. Коли душа покидає тіло. Це стосується і християнина учня, і християнина -гріш, е, вчителя, звісно, це не стосувалося Ісуса, але заради нас Він прийшов через смерть. Воля Божа, щоб християнин учень слухався християнина вчителя, наставника священника. Мені пригадується, як наш священник, який Викладав у нас семінарії, слухав наші проповіді українською, хоча йому проповіді слухати нашою мовою неприродно. Він звик до англійської, польської, німецької, але трохи пам'ятаючи російську, така схожа з українською, знаючи місця і списання, що проповідувалося, він трохи розумів, трохи здогадувався, що ми там говоримо. Але повага до проповіді слова у нього була особлива, це було помітно. Потім він якось сказав на заняття, коли я слухаю проповідь, то я завжди слухаю її так, якби це був справжній голос Божий. Звісно, цей голос Божий може звучати не дуже виразно, він може навіть запинатися, щось говорити не дуже доладно. Цей голос може бути неупевненим і слабким. Але все одно це голос Божий. Звісно, якщо у проповіді не говориться проти Біблії, тоді це вже не проповідь, тоді це не голос Божий. І я додам до, до слів пастиря те, що так часто повторював Іван Золотоустий, яким би не був виразним чи красномовним голос проповідника, але коли він проголошує Євангеліє. Прощення гріхів, це голос неба самого Бога, який використовує чи вашого наставника, слабку плоть особисто відпускає вам гріхи. А прощений грішник є в очах Божих праведником, і тому Царство Небесне Його, отже, слухатися наставників, це корисно. Не слухатися наставників – це не корисно. Не слухати вкорінена ця думка у словах, нехай вони роблять це за радістю, а не зітхаючи, бо для вас це не корисне. Дозвольте на цю тему приклад. У мене три робочі книги, які я використовую в служінні. Головна, звісно, Біблія у ній все для роботи священника і життя християнина, але є допоміжні: перша служебник, молитовник, молитвослов. В ньому порядок літургії, гімни, читання слова на різні церковного року. І це третій, цей щоденник. Мій щоденник підказує, що ми, коли ми святкуємо там в Україні якийсь день. Медики. Коли ми хворіємо, також стають певного роду наставниками для нас, приписують ліки, рекомендують певний режим та дієту, і ми маємо медиків у чому слухатися. Коли ж людина серйозно хворіє, то зазвичай готова дослухатися до кожного слова лікаря, годити йому всіляким чином, віддячити, як говорять українці, Пригадується відомий фільм лікарю. Коли він оглянув хворого, пропонують пообідати. Пам'ятаєте відповідь лікаря? А, а чому не пообідати? Лікар ситий і хворому легче? Чи не схоже на слово, нехай настав, пильнують душ ваших з радістю, а не зітхаючи, бо це для вас не корисно. Зауважте, Святий Дух і автор послання до євреїв усвідомлюють глибину нашого гріха, яку можна описати так: я люблю себе більше, ніж Бога, і більше, ніж свого ближнього. Отже, Бог використовує, наче останній аргумент для того, щоб заохотити грішників коритися настане. Слухайте їх, не засмучуйте пастирів, вчителів бо вони тоді не зможуть з радістю опікуватися вашими душами. Вам же буде гірше. Слухайте, якщо не з любові до пастиря, то й з любові до себе, бо пастирі пильнують ваші душі. І якщо ви часто готові віддячити чим завгодно лікарю за те, що він допоможе, можливо, вашому тимчасовому тілу, то з яким страхом ви маєте боятися засмутити пастиря, який опікується вашою безсмертною душею? Бо засмучуючи духовного наставника, ви засмучуєте Бога. І якщо вам, ваш пастир, чи вчитель чимось не подобається, а це досить ймовірно, бо Бог поставив служити вам не ангелів, але також людей. Тоді можете звернутися до наступного вірша із сіврею. Моліться за нас. Бо надіємося, що ми маємо добре сумління, бо хочемо добре чому поводитися. Моліться, щоб пастиря не будили останнім аргументом. Ставай. Тобі майже 50 років, ти пастор церкви, а зараз ще директор школи біблійної. А дітей прошу поводитися так, щоб наші волонтери не просипалися з думкою. І чого я не залишилась на цей тиждень дома десь там. Якщо справи підуть так, то буде це для вас некорисно. Слухайтеся Ісуса, Отже, є дві причини слухатися та коритися комусь іншому, слухатися заради закону, через страх покарання, чи сподіваючись на заслужену нагороду. Можна це назвати педагогіка, батога та пряника, але слухатись і коритися ми можемо і зради любові. Любов змінює нас, любов змушує нас думати не про себе, а про іншого. Я Обіцяв завершити проповідь Євангельським посланням. А Євангелія це любов, це любов Бога до вас. І ви справді можете слухати ще й ваших наставників і коритися Богу тільки заради любові, тільки заради Євангелія. Отже, слухайте Ісуса, бо у ньому Бог став ще людиною заради вашого спасіння. І Господь Ісус у дитинстві був слухняним і батькам, і вчителям, а потім Він став найкращим учителем. Також він став ідеальним пастером, пастирем Божим, А потім він став найкращим анцем, анцем Божий, що поніс гріхи світу. Ні, ні, Ісус є найкращим лікарем, адже скільки не годуй свого лікаря, скільки йому не плати, хоч все віддай, але прийде час, коли він не допоможе, а вам треба буде стати перед судом Божим. І тут єдиний лікар, і єдиний психолог, і єдиний адвокат і наставник Ісус. те, що вам лікарі пропонують за гроші, а також ненадовго і без гарантії. Ісус дає безкоштовно і на вічно, і Він дає життя, яке ніколи не закінчиться. Ісус і є вашим особистим адвокатом. Пер... Отцем, бо, як каже слово, Він праворуч Бога і заступається за вас. Римлян 8, 34. Він заступається за вас, незважаючи на всі ті гріхи, які ви колись чинили проти Нього самого. Але заради Хрестне муки Ісуса Отець не зараховує вам цих гріхів. Ісус є найкращим психологом, бо те, що вам пропонує психолог чи психотерапевт для того, щоб хоча б трохи загоїти ваші рани. Ісус, дарує з надлишком Євангелії. Він запевняє пропрощення гріхів, завдяки чому ви примірені з Богом і з ближнім, і решті через самим самим собою. На що, що на мові Писання звучить так у серці, що вище усякого розуміння. Филиппіан 4,7. Можливо, ви дивлячись на своє життя, не знаходите в ньому багато приводів для радощів. Можливо, воно неупорядковане, можливо, у вас сама руїна. Ми буваємо поганими будівничими, поганими архітекторами нашого життя. Ось вам мій улюблений приклад про професора архітектури. Всі визнавали, що він прекрасний вчитель, була у професора особлива риса сонячна. Він з молоду був абсолютно сивий. Чому? Бо колись отримав замовлення на будівництво мосту за кордоном, збудував а місту пав. І він посивів за одну ніч, коли втікав із цієї країни, щоб не потрапити до в'язниці на багато років. Адже збитки були дуже величезні. Ми буваємо схожі на такого професора архітектури, вчинимо, вчимо інших наче добре, а самі побудувати не можемо. Але Господь є найкращим будівничим і архітектором, і Він хоче і може бути будівничим нашого життя. Дозвольте йому діяти у вашому житті. Не перешкоджайте. і ви побачите великі позитивні зміни. Всі ці благословення ви отримуєте вірою і слова Божого. Отримуєте від слухання Слова Божого. Отже, слухайте ж наставників ваших, що вам говорять слово Боже, і будете благословенні і в цьому житті, і в житті вічному. Амінь. Якщо і надалі, дорогі мої бажаєте слухати мої повчання, хто ще з вас не підписаний, підпишіться. Першому коментарі я уділяю благословення. Ви, на жаль, ще відповісти, напишіть імена для кого ці благословення. Також коментуйте свої питання, задавайте і про лайки, вподобайки. пальчик вверх чи пальчик вниз, не забувайте. Слава Ісусу Христу!